Цвіт бузини. Петро Перебийніс. Читає Людмила Сніжко. Чи весна, чи літо, а чи осінь, чи сліпа, холодна лють зими. Він росте за хатою і досі, ніжний, скромний кущик бузини. Цвітом зачарованим гіркавим дихає цей кущик з духоти. Змалечку сусіди нас лякали. Завелись, мовляв, у нім чорти. Те було давно і так недавно. Літаками обрій гуркотів. У саду тінистому неждано ми таки побачили чортів. Бігли у гадючих маскхалатах ті чорти по росах навпрошки, і плоди отруйні, мов прокляття, бузина ронила на грядки. Те було давно і так недавно. Ніжний кущик роки зберегли, подавились чорними плодами ненажерні наші вороги. Не згоріла у вогні жорстокім біля хати наша бузина. Бузиновим соком на уроках ми писали: мир, а не війна.